Вітаю вас! Я сімейний лікар дитячої міської поліклініки номер шість Вікторія Дяденюк. Що ми можемо запропонувати нашим пацієнтам, яким вже виповнилось вісімнадцять років і вони не хочуть йти з Compass? Для початку треба буде перезаключити декларацію із сімейним лікарем, якщо ви були раніше у педіатра. Що ви можете отримати у нас? Перше. Це консультацію сімейного лікаря, який дотримується принципів доказової медицини. Друге – це вакцинація. Вакцинація проти гепатиту Б, грипу та ковід дев'ятнадцять. Не забуваємо про ревакцинацію проти дифтерії і правцю. Дорослі також мають вакцинуватися, пам'ятаємо про це. Лабораторні дослідження, які включають у себе загальноклінічні дослідження та експрес-діагностику на ВІЛ та гепатит Б і С. Четверте. Інструментальні дослідження, електрокардіограму, рентген-діагностику, ультразвукові дослідження, психологічну допомогу. Ми є частиною програми про ментальне здоров'я «Ти як?». Наостанок хочу зупинитися на медичних оглядах для дорослих пацієнтів. Чоловікам та жінкам старше сорока п'яти років рекомендовано раз на рік давати, здавати глюкозу крові, загальний холестерин та відвідувати гінеколога або уролога. Для тих, хто старше п'ятдесяти років, додається проктолог та мамографія. Бажаю всім здоров'я та буду рада бачити у вас у себе на прийомі. Крокуємо разом у напрямку здоров'я!